Слово надається Павленко Юрію Олексійовичу, керівнику Всеукраїнської громадської організації «Служба захисту дітей». Ну, я думаю, Юрія Олексійовича практично всі знають. Дякую.
Шановні колеги, шановні делегати з'їзду, я теж не, не, не по плану, а сам записався і не був ніколи членом партії регіонів, тому і помилятися, думаю, теж не буду. А враховуючи, що мій виступ так на межі між першим і другим питанням, то е, мої пропозиції стосуються, скоріше, більше другого питання програми партії. Детально її проаналізувавши, прочитавши, очевидно, є цілий ряд зауважень, хоча в цілому я її підтримую. Але, без сумніву, партія сьогодні і програма партії повинна давати відповіді на нові сучасні ризики, які сьогодні є в Україні. Бо суспільство за ці півроку дуже радикально змінилося. І, звичайно, я не буду зупинятися на всіх пропозиціях. Я сподіваюся, що за підсумками з'їзду редакційна комісія прийме всі застереження і потім їх врахує вже в робочому порядку. Але, очевидно, на одній темі не можу не зупинитися. На темі, яка стосується кожного п'ятого громадянина України, які не можуть бути членами партіями, партії, які не голосують, це діти. І слово «діти», і поняття дітей за останні півроку в Україні радикально змінилося. У нас категорія «діти війни» за ці чотири місяці розширилась. У нас тепер є діти двох воєн. А у нас є діти, які зараз живуть на території, де стріляють, вони бачать, як вбивають, вбивають їхніх рідних, бачать, як тероризують, катують. А у нас загинуло п'ятеро дітей від кульових поранень, і є дуже багато поранених дітей. І, очевидно, ця категорія потребує спеціальних рішень і дій влади по відношенню до себе. Є інша категорія дітей, батьки яких сьогодні на фронті. Причому по різні сторони можуть бути барикад. Батьки, які загинули уже в АТО, на Майдані, загинули в Одесі, в інших гарячих точках. І, очевидно, ці діти теж потребують спеціальних рішень і дій влади і суспільства в цілому. У нас є діти, які сьогодні страждають від непрофесійних рішень або бездіяльності влади. Так, не автомат проти них зброя, проти них зброя непрофесійна дія чиновника.
А, і я, власне, і пропоную підтримати деякі позиції і в заяві, і в програмі, які стосуються оцієї категорії, категорії «Діти війни». Бо, на жаль, за чотири місяці урядом не ухвалено жодної зміни до жодного нормативного документу, яким регламентуються дії центральних органів влади, дії конкретних чиновників. Чотири місяці країна у війні, а жодної зміни в нормативному документі немає. Уряд центральний втратив головні свої функції – координуючу, методичну, організаційну, прогностичну, бюджетний процес, чи, скажімо, фінансова політика уряду, вона не є мобільною в бюджетному коригуванні. І, очевидно, це призводить як до проблем дуже простих технічних закупки бронежилетів, де треба просто одне рішення уряду прийняти і не змушувати чиновників порушувати закон. До питання оздоровлення, коли сьогодні закінчується перша зміна двадцять один день, діти повинні повертатися з безпечних територій. Куди? В Слов'янськ, в Краматорськ, в Луганськ, в Донецьк. І рішення цього немає, що робити з цими дітьми. А директор бази очевидно говорить, що якщо він залишить їх на тиждень, на два, то це порушення бюджетного процесу. І саме тому я в даному випадку не говорю там, з точки зору виключно критики уряду. Я говорю для того, щоб і програма партії, і рішення партії, вони сьогодні були додатковим мотиватором, стимулятором уряду, влади в цілому до прийняття швидких, професійних, необхідних сьогодні конкретній сім'ї, дитині, конкретному чиновнику, який сам на сам залишився з проблемою в тому ж Слов'янську, для е, професійних е, дій. Е, тому серед пропозицій насамперед необхідно зараз негайно визначити таку категорію, як дитина-жертва збройного конфлікту або дитина, яка перебуває, проживає на території, де проходить збройний конфлікт, визначити стандарти і нормативи її соціального захисту. Необхідно запровадити порядок діяльності кожної посадової особи від міліціонера, військовослужбовця до соціального працівника і вчителя. Як діяти з дитиною, яка в зоні збройного конфлікту під час спілкування, під час надання їй допомоги. Запровадити реабілітаційні програми, які Скажімо, це вже більш складніша процедура, але кожна дитина, а це мільйон дітей на території Луганської і Донецької області, вони потребують серйозної реабілітаційної допомоги. І допомога цим їм буде потрібна ще багато-багато місяців наперед. Але треба підготувати і спеціалістів, і кожен вчитель, я чув, тут багато педагогів є в залі, кожен вчитель повинен знати, як він прийде першого вересня в клас, де є діти-переселенці з інших областей, і як він цю дитину представить, для того, щоб дитина відчувала себе максимально комфортно і захищено в новому для себе місті. Без сумніву, програма має включати і серйозний блок питань мирного життя. Коли прийде мир, як нам забезпечити щасливе дитинство в охороні здоров'я, в соціальній політиці, в наданні, в наближенні кожної послуги до громади, до конкретного жителя, до конкретної е, сім'ї. Забезпечити освіту і шкільну, і позашкільну, і дошкільну. Е, очевидно, ці всі завдання, вони стоять і будуть стоять перед е, Україною. І ще одне важливе, важливе питання – це патріотичне виховання дітей і молоді. Можливо, тривалий час у нас не було такого живильного, да, ґрунту для патріотичного виховання дитини. І тому наш обов'язок сьогодні навчити дитину любити свій дім, любити свою вулицю, любити своє село, своє місто, любити свою країну, навчити дитину, чому Україна одна єдина, тому що у нас немає відповідей на багато питань. Уявіть, що у дитини такі ж самі питання, тільки більш гостріші, ніж у нас. Якщо вона не дасть, ми їй не дамо відповідь на питання, вона їх знайде. Але від того, наскільки вона буде патріотичною сьогодні, наскільки вона правильно зрозуміє, що відбувається сьогодні в країні, настільки буде патріотичною влада в Україні через п'ятнадцять-двадцять років. Ну і закінчити хочу словами однієї донецької прекрасної письменниці Олени Стяжкіної. «Жила-була страна, оказалась родина Україна». Дякую.
Дякую. Дякую, Юрій Олексійович. Ми завершили обговорення першого питання. Ніхто з делегатів, сподіваюсь, не наполягає на виступі. Дякую. Нам необхідно прийняти рішення по першому питанню. Проект заяви щодо суспільно-політичної кризи в Україні вам роздано. Всі ознайомились? Так.